Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Усі діти мають знати свої права. Сьогодні я хочу з вами поговорити про право на дозвілля. Ви знаєте, дітки, що означає право на дозвілля? Це коли діти, дорослі не зайняті важливими справами, у людей з'являється вільний час. Тоді дорослі та діти можуть провести цей час як хочеться. Це називається дозвілля. Це різні заняття, які допомагають людині відпочити. Це те, що приносить радість. У нашім світі так цікаво. Роби, що хочеш, кожен день. Бо маєш ти на все це право. То як дозвілля проведеш? Малюй, танцюй чи спать лягай. Усе, що до вподоби, ти з радістю роби. Але здоров'я ти убережи. Робити так, щоб вільний час приносив користь нам. Тож запам'ятайте, дітки, що кожна людина має право на дозвілля, має право малювати, танцювати, писати, гратися або просто відпочивати. До нових зустрічей, малята!